На околиці села Бацмани на Сумщині знаходиться кілька приміщень ферми. Вже понад десятиліття вони пустують, тож надати фермі нове життя вирішив кілька років тому місцевий мешканець Ігор Батько.
Будівлі всі були без криш, весь метал був вирізаний, без вікон, без дверей, без криші. Тобто руїни, оставався одні плити, і то, якби це тут кирпичоване здання було, його б розібрали. Вирізають все, що можна продати, все було продавалося.
Чоловік викупив у односельчан майнові сертифікати на ці приміщення і з 2019-го став їх відновлювати. Почав з найменшого, хотів тут зробити свинокомплекс.
Ще до війни я планував 1 травня, були в мене плани запустити сюди перших 100 свиней і взяти одну людину на роботу. І так в прогресі, ну, ростуть свині, люди допомагають, плачу заробітну плату. І кожен рік зростати, зростати, зростати. Площадь дозволяє сюди запустити приблизно 1000 свиней.
З початком повномасштабного вторгнення Ігор Батько став на захист країни. Він вже мав досвід військовослужбовця. 2 роки до кінця 2019-го служив в зоні операції Об'єднаних сил. З кінця лютого 2022 року у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади служив на білоруському напрямку, був снайпером.
Я служив, які кошти я заробляв, я все сюди кидав. Понятно, не без людей наших, бо дуже багато людей мені допомагає. Ну, на тому сараї, там, наприклад, хтось кришу там робив в Києві там, чи ще десь приїхали, допомогли мені, я їм щось поміг, вікна там, ну, ми все робили з подручних матеріалів. Когось там вдома лежали вікна дерев'яні, віддали, ми їх поставили. Моя задача була купити цемент, організувати. І дуже багато людей мені допомагало.
1 квітня минулого року Ігор Батько отримав поранення. Після реабілітації повернувся додому і продовжив відновлення ферми.
Помагали, ну, всі знають. Кришу встановив, вон двері поставив, там ще видно, вон пісок лежить, ми, ну, пола заливали. Зараз трохи зупинився по роботі, бо не вспіваю я все зробити, я тільки встановлю, мені його все розбирають.
24 січня робітники прийшли на ферму і побачили, що якісь люди з даху в приміщення знімають шифер. Ігор Батько тоді був у від'їзді.
Ми приїхали вікна ставити, а вони кажуть, нам та уїжджайте, тут вже вам робити нема чого. Вони подумали, що раз ми бомбить приїхали. А ну кажу, хорошо, нема, так нема. Ми розвернулися і поїхали, то позвонили Ігорю. Чоловік 5, мабуть, було. Вони там буквально 2 часа ту сторону повністю знято було все за пару часов.
Очевидці зняли на відео, як із даху ферми знімають шифер, записали номер автівки і викликали поліцію, на приїзд якої, кажуть, чекали години 3. На той час вантажівка з шифером вже поїхала з ферми. Повернувшись наприкінці січня додому, Ігор Батько написав заяву в поліцію. Там відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 185, тобто крадіжка вчинена у великих розмірах чи в умовах воєнного або надзвичайного стану. Наразі минуло понад півтора місяця, частину покрівлі на приміщенні відновили, але у справі зрушень немає, скаржиться чоловік.
Я не бачу ніяких здвигів по справі. Ніяких. Розумію, багато роботи в державі, і поліції, вони теж бідні мотаються взад-вперед, і дуже багато роботи. Отаке. Але все рівно хочеться, щоб, ну, з цією справою розібралися, нічого, ну, такого тут важкого нічого немає. Я сам юрист за образованням.
Не бачу нічого цього важкого. Є свідки, є номера машин.
Випадок крадіжки шиферу був не єдиним, додає мешканка Бацманів Василина Костюк. Вона живе недалеко від ферми.
Ось і тижня немає конюшня. Бачите, свіже розімрано. Як було, я чую, шифер їздить ночі. Шелестить, спускається. Як цю дитину не можна знайти, я знайшла його і кажу, у тебе отак, отак, кажу, крадуть шифер. Не мають бути. Це вже 9-й або 10-й час був.
На місці тих, хто знімав шифер, вже не застали. А напередодні приїзду знімальної групи трапився ще один інцидент.
Вчора була тут поліція. З трансформаторів позливали масло. Нема в селі тепер немає ні води, ні зв'язку із інтернетом. Ну, нема зв'язку, тому що нема світла. Їх нікого не поймали. Я не кажу, що це може це якісь інші, але те, що мені палку в колеса ставлять і не дають мені просто розвиватися, це однозначно.
Після розповіді Ігоря Батька телефонуємо слідчій, аби дізнатись про стан розслідування.
Не дають. Краще, ну.
У відповідь чуємо.
Я, так сказати, не працюю вже на посаді слідчого відділення Роменського відділу поліції. Я іншу посаду займаю.
Про те, що у справі змінили слідчого, Ігор Батько не знав, його про це не повідомили. Чому, питаємо в інспекторки з комунікації Роменського районного відділу поліції Наталії Авруцької.
Потерпілий може звернутися безпосередньо до слідчого відділу, і йому буде надано відповідну відповідь.
На запитання про стан розслідування Наталія Авруцька відповідає.
України. Наразі по справі назначено необхідні експертизи та проводиться досудове розслідування.
Ігор Батько сподівається все ж таки відновити ферму.
Я не скажу, що я там сильно чимось поможу, але на простих людях тримається вся Україна. Тобто трошки я, хтось ще трошки, ще трошки, так потихеньку ми соберемо до кучі.
Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Сумщина.